Принцип планування п'ятдесят тридцять двадцять – це один із найефективніших способів планування в грошах. Давайте розбиратися. п'ятдесят – це наші основні витрати. І варто запланувати, щоб наші основні витрати на їжу, комунальні, транспорт, одяг не виходили за межі п'ятдесят відсотків. тридцять – це гроші на додаткові витрати. Як ми можемо їми розпоряджатися? Ну, по-перше, цими грошима ми можемо накопичувати на великі покупки. По-друге, якщо є кредити, то суму виплати щомісяця треба розрахувати так, щоб вона не виходила за межі тридцяти відсотків. По-третє, цими грошима ми можемо десь ризикувати, якщо ми хочемо щось там придбати нове, невідоме. Або цими грошима ми можемо інвестувати в щось. Тобто, наприклад, створювати свій перший стартовий капітал на інвестиції. Але що ж таке двадцять? А двадцять – це резерв. Це та подушка безпеки, котра допоможе жити так, як ви запланували для себе, і щоб жодні фінансові несподіванки не впливали на рівень життя.